Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку. Жовте і кругле сонечко світить нам прямо з неба. Де сонечко, вгорі чи внизу? А яке сонечко? Жовте, кругленьке. А скільки у сонечка промінчиків? У сонечка багато промінчиків. У різні пори року сонечко по-різному світить. Чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні гріє ласкаво, пробуджує всю природу. Влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю ледь-ледь нагріває. Навесні сонечко дарує більше свого тепла, тому нам з вами радісно і затишно. Малята, давайте зробимо для сонечка подарунок і виготовимо його портрет. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? Правильно, сонечко схоже на коло. А що ще є у сонечка? Промінчики. А промінчики у сонечка довгі і короткі. А якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовте. Малята, зробіть свої портрети та обов'язково надішліть їх мені, а я їх подарую сонечку. До нових зустрічей!